Діставшись за адресою, я ввійшов у сучасний просторий хол, в якому замість однієї стіни була велика скляна перегородка з кількома віконцями для спілкування зі співробітниками. Е, За склом стояла молода дівчина і спілкувалася англійською з якимось арабом. Я почекав за столом, і коли вона звільнилася, підійшов до віконця. Вона почала до мене звертатися англійською. Я ж сказав, що майже її не розумію, і вона перейшла на російську. Я вже давно принципово з російськомовними розмовляю тільки українською мовою, тому, почувши російську, звернувся до неї українською. Ви б бачили її обличчя. Її аж перекосило від злоби та ненависті, але вона мусила мені надати інформацію і скерувати, куди мені їхати далі. Я одразу зрозумів, що натрапив на цапку та українофобку. Уже згодом, спілкуючись зі співробітниками О Р С, мені сказали, що вона з України, з Донеччини, і досить довго мешкає у Швейцарії, ще до початку повномасштабної війни. Але її ставлення красномовно говорило, як вона ненавидить українців і все, що пов'язано з Україною. Мені ще пізніше довелося декілька разів у координаційному центрі перетинатися з цією особою, і мої міркування підтвердилися.